Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогоднішнє відео буде в форматі в'язовлогу. Я покажу вам, що я робила на протязі тижня. Чи вдалося мені дов'язати свої вироби, які я дов'язувала, які я розпочала в'язати. Ще буде цікава посилочка. І також мені на цьому тижні вдалося пофарбувати пряжу. Отож, запрошую вас до перегляду. І сьогодні я хочу розпочати свій перший в'язовлог. Сьогодні в мене вівторок і вже 5-та година вечора на годиннику. Що хочу сказати, як ви бачите, я працюю над своїм жилетом. Щось він мені дуже так важко дається. Горловину я вже обробила, але вона мені не подобається. Не знаю, якщо прання нічого не змінить, то буду перев'язувати. Мені вона ніби і широка, і закриття не подобається, ну нічого не подобається. От як не пішла вона спочатку, так вона і туго мені йде. Вже я ось зв'язала другий рукавчик, обробила першу пройму, залишилась мені ще одна пройма. Не знаю, мені здається, дуже багато петель я набрала по проймі і по горловині. О, прям не знаю. Хоча детальки я перев'язала основні і в ширину я все попала в об'єм, мені дуже подобається. Ще після ВТО візерунок іще розрівняється, вона стане ще трішки рівнішою. Тут все чудово. А от тепер у мене проблема з обробкою. Ну, це просто якийсь жах. Ніби нічого складного, але ну, чомусь ну, не йде вона мені, ну ніяк вона мені не йде. Мені і пряжа мені ця не подобається. Хочу нагадати, що в'яжу із вівчарі те, що меринос. Буду дов'язувати. Сподіваюся, що сьогодні я його завершу і хочу я його випрати, щоб вже завтра подивитися, що мені з ним далі робити. Не знаю, якщо буде все добре, то, можливо, вставлю нитку резинку, отут по краях я іноді так роблю, тоді не розтягується резинка. Отут просто в закриття втягну нитку.
Побачимо. До наступного підключення. У мене сьогодні вже четвер, 8 ранку. Підключаюся до вас, щоб розповісти, які ж у мене зараз справи. Я нарешті завершила свою жилетку. Я все-таки спочатку перев'язала горловину, а потім вже її випрала. І що хочу сказати, так мені подобається набагато більше. Резинка, як ви бачите, чудово лежить, не йде такими хвилями. Візерунок розпрямився. Хочу сказати, що після ВТО я прала її в шампуні для волосся. І ще додавала засіб, в мене є для прання бабінної пряжі, то ниточка стала трішки м'якша, але все рівно вона колюча. Ну, я не рекомендувала б її для маленьких діток або для виробів, які йдуть на саме тіло. А от як жилетка, як верхній одяг, жилетка, кардиган, вона підійде чудово, будуть теплі речі. Ось так я завершила. Ось моя резиночка. Чудово тримає жилет форму. Мені дуже подобається, що я зробила виріб зшивним. Зараз я покажу вам, як він виглядає на вивороті. Ось такі в мене плечові шви, як немає ніде нічого. Тут, бачите, і тут бокові шви. Зшивала все за допомогою гачка. Тому жилеткою я задоволена, хоча з нею, звичайно, і намучилась, але виріб мене цілком влаштовує. І що ж я в'язала вчора ще? Ось вам покажу ось такий кардиганчик. Кардиганчик, нагадаю, в'яжу з YarnArt Baby, це 100% акрил. І це я вив'язала один моточок. Ось вже нитка закінчилась, буду приєднувати інший. Набирала італійським набором. Мені дуже все подобається. Вже дов'язала до пройм, розділила полотно і в'яжу до верху. Ну, залишилося небагато. Я думаю, що мені ще один моток, максимум два, і все буде. Спереду зроблю таку обв'язку резинкою. У мене донька маленька, худенька, розмір десь 98-104.
Будемо працювати далі. Сподіваюся, що до кінця тижня в мене буде ще одна готова робота. Тому до наступних підключень. Привіт, дівчатка! У мене сьогодні вже субота, ранок, і хочу вам показати свою готову роботу. Ще, правда, залишилось заховати ниточки, пришити гудзики, ну і квіточки я сюди ще хочу зробити. А так, в принципі, кардиганчик вже готовий. Ось такий він в мене вийшов. Резиночкою планку зробила 1 на 1. Закриття по краю голочкою. Ось такі в мене петельки. Ще хочу сказати, що зняла майстер-клас по закриттю петель голкою. Ось такі в мене рукавчики. Бачите, я просто підняла з пройми. Резиночка 1 на 1, теж закрила голочкою. Все красиво, акуратно. Мені дуже подобається. А ще хочу вам сказати, що мені прийшла фарба. Ось така. Дивіться, скільки її тут в мене. Я її чекала довго і нарешті я її дочекалася. Ось такі кольори різні, які були, майже всі замовила, тому що коли не сезон, кольори ще є в наявності, а коли сезон, то дуже складно знайти якісь кольори, їх дуже швидко розбирають. Тому, якщо вам буде цікаво, то я розкажу, де я їх купувала. Цими фарбами я ще не фарбувала, не знаю, шукаю інформацію, поки нічого такого особливого не знайшла. Але, в принципі, я знаю, як це робити, тому будемо експериментувати. І в мене є ось така нитка. Я її в минулому році купувала. Ось, читати не буду, щоб не коверкати слова. Це звичайна шкарпеткова пряжа. Тут її 100 грамів, але, бачите, написано і в 50 який метраж, і в 100 який метраж. В 100 грамах 420 метрів, 75 вовна супервош і 25 поліамід. Хочу сказати, що це дуже цікава така ниточка. Я в минулому році з неї в'язала шкарпетки, вона, здається, білого кольору, але після прання вона така ниточка з подвохом. Після прання вона міняє колір. <laughs> Я навіть була здивована, вона стає такою світло-світло-бежевою, з якимось таким фіолетовим підтоном. Тому, я думаю, її пофарбую.
Ну, треба ж на чомусь експериментувати. Отож, такі в мене плани. Далі будемо фарбувати. Сподіваюсь, що я сьогодні встигну це зробити. Так, дівчатка, ось я виложила пряжу. Я її перемотала в пасмо. Щоб мені на більше разів хватило тієї нитки, що в мене є, я вирішила фарбувати по 50 грамів. Я замочила цю ниточку в холодній воді з уксусом. Вона в мене постояла деякий час. Тепер я виложила її на деко і будемо зараз її фарбувати. Надягла рукавички, тому що фарба дуже концентрована. Ось починаємо ми з рожевого кольору. Взяла ось такий шпатель. Їх дуже багато є видів фарбування. Ми будемо пробувати ось цей. Побачимо, що в нас з цього вийде. Так, ну що, почнемо. Трішки тут насипемо. Що у нас з цього вийде, дуже цікаво, тому що ніколи не знаєш, що вийде, тим цікавіше. Так, ось такий, бачите, який він яскравий, красивий колір виходить. Поставила її на малесенький-малесенький вогонь, щоб воно тільки-тільки тліло. На один раз я беру, як правило, три кольори. Багато не беру, тому що, ну, виходить потім якась каша. Вони і так між собою будуть з'єднуватися і будуть ще кольори. Тому, ну, на мою думку, що три кольори можна навіть і менше, достатньо. Так. Так, такі красиві, яскраві кольори виходять. Ще ніби літо, хочеться чогось такого яскравенького. Ну і візьмемо зелену. Взагалі-то в мене це написано, що він салатовий. Не знаю, зараз подивимося, який він салатовий. Я думаю, що він не буде салатовий, він буде зелений, тому що його сильно багато. Я знаю, що можна брати ситечко таке маленьке, але, на жаль, в мене ситечка немає. Тепер візьмемо якусь Непотрібну ложечку і так трішки пополиваємо її. Нам потрібно варити нитку, поки в нас вода не стане прозорою. Бачите, я її набираю, вона ще з кольором. У нас повинна пряжа взяти весь колір. Трішки вона повариться. Ось так ми її польємо. Звичайно, що цей вже посуд використовувати в побуті не можна, тому потрібно брати щось таке непотрібне, дівчатка. Так, трішки повариться. Тепер нам потрібно перевернути пазму на інший бік. Водичка вже гаряченька, тому буду допомагати собі шпателем. Ось так ми обережненько перевертаємо. Бачите, з іншого боку вона не така насичена, тому ми з цієї сторони також додамо трішки фарби. Викладаємо в хаотичному порядку, як нам подобається. Від цього цікавіше, тому що ти все індивідуально виходить, ти не зможеш його потім повторити. Як би ти не намагався повторити, все рівно нічого не вийде. Так, ми її перевернули на цю сторону, сюди. Хочеться мені такого жовтенького. Ось в такому стані ми її ще поваримо десь хвилин 10-15. Потім вона охолоне і я буду її прати. Ну, а результат, що в мене з цього вийшло, я вже вам покажу, коли вона буде в мене готова. Ну, і як ви зрозуміли, в мене є дві готових роботи і одна пофарбована пазма. Жилетки в мене вже, на жаль, немає, я її віддала. Я вам вставлю фото, як вона виглядає на власниці. Ця жилетка чомусь, не знаю, мені так тяжко далася. Я її два рази перев'язувала, але ви все самі бачили. Єдине, що хочу додати, що плечові шви я закривала по закритим петлям, і шов получився такий товстуватий. Наступного разу, коли я буду в'язати виріб Шивний я не буду закривати петлі, я буду зшивати по відкритим петлям. Тоді шов виходить набагато тончий і більш красивіший. А загалом виріб непоганий, теплий. Скажу <laughs> тільки одне, мені не сподобалося в'язати з цієї нитки, але носочки, мабуть, я ще буду в'язати, так як в мене ще залишилася нитка. Ну і наступна моя робота ось такий чудовий кардиган у мене вийшов, як ви бачите. Для діток, звичайно, в'язати недовго, що там, ну, виріб маленький, невеликий, тому я, мабуть, за 3 дні його зв'язала. Але теж трошки помучилася з планкою, і то мало петель наберу, то багато, я її перев'язувала. А загалом виробом я задоволена. В'язала я цей виріб по опису з Інстаграм на сторінці Марго. В неї там є опис для дорослого, на дорослий кардиган. На основі цього опису я в'язала такий дитячий. Єдине, що я додала, це ось тут збавляння я робила, щоб був отакий V-подібний виріз. А все інше я в'язала по її опису. Кардиган в'яжеться нескладно, тому, дівчатка, заходьте, користуйтеся. Посилання на її сторінку я залишу внизу під відео. Квіточки хотілося б якісь більш яскравіші сюди зробити, але, на жаль, в мене не виявилося в моїх запасах більш яскравішої пряжі. І кардиганчик дуже такий красивий. Пуговички ось такі біленькі я зробила. Десь тут я вам покажу, як він виглядає на моїй доньці. Доньці він дуже сподобався. Він навіть сподобався моєму сину, тому наступний мій такий кардиган буде хлопчачий з машинками. Тому чекайте. Ну і, звичайно, я вам покажу свою пофарбовану пазму. Ось таких вона яскравих кольорів. Не знаю, буде вам видно чи ні, бо сонце світить у вікно. Іншого місця не знайшла, так як ранок діти сплять. Ось така чудова пазма вийшла. Хотілося зробити в більш яскравих кольорах, але вийшло, ну, як вийшло, тому що це ручне фарбування, ти ніколи не вгадаєш, як кольори ляжуть і наскільки насичені вони будуть. Ось я вам її розмотаю. Не знаю, вам видно там чи не видно. Вийшла така пазма більш як до осіннього листя. Така вона, на приглушені такі кольори получилися. Як я вже говорила, що з цієї фарби я фарбую вперше. Ну, я взагалі фарбую вдруге, <laughs> скажімо так. Перший раз я фарбувала харчовими фарбниками. Там кольори більш такі яскраві вийшли. Тому будемо пробувати ще інші методи фарбування цієї фарби. Сподіваюся, що буде цікаво. З цієї пазми я, напевно, зв'яжу шкарпетки, ну, тому що вона шкарпеткова. Ось такі в мене тижневі справи. Не знаю, це багато чи мало, але два готових вироби і пофарбована пазма, я думаю, це досить таки непогано, тому що я в'язала мало, чомусь не дуже сильно хотілося в'язати. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Мирного вам дня, бережіть себе і до зустрічі!